Вітання усім маленьким та дорослим, хто дивиться нас о цій порі. Ну хіба можна бути таким необережним? Ну дивись під ноги, бо впадеш. Будь охайним! Як часто повторюють батьки ці слова. Знаєте, надмірна опіка шкодить не тільки нашим дітям, але й нам самим. Дослідниця Елен Галінські опитала 1000 дітей, що їм найбільше хочеться змінити в батьківському розкладі. Далеко не всі хотіли, щоб було більше часу для особистого спілкування. Найбільше бажання дитини, щоб тато з мамою менше втомлювалися і не так нервували. На дітях наш стрес теж позначається. В ефірі програма «Без стресу» як для дітей, так і батьків, маленькі дорослі та учні першої дитячої телешколи. З вами я, Інна Пенчук. Вітаю вас!
Даша, ти виглядаєш втомлена, що сталося?
Та мені набір для вирощування кристалів подарували. Цілий день вчора чекала, доки диво станеться, але нічого не вийшло.
Та хіба це проблема? Ось наша Ульяна знає, як легко зробити суміш для кристалів.
Точно, дивимося нове відео від освітньої платформи Learning.ua.
Рубрика «Дитячий університет».
Привіт! Я тут задумала авантюру. Багато разів я вже робила розчин із сульфатом міді і хлоридом натрію, і він завжди виходив такого гарного кольору. Ну я й подумала, а чи не виростити з нього кристали? Спойлер, я все зробила неправильно, але все по порядку. Ми знаємо, що у взаємодії сульфату міді та хлориду натрію має утворитися тетрахлоркупрат натрію та невелика кількість сульфату натрію. Рівняння виглядає орієнтовно так. Але я навіщось взяла замість чистого хлориду натрію морську сіль. Не питайте чому, я не маю відповіді. Я змішала речовини у насичений розчин і сподівалася на щось цікаве. Минуло майже 4 місяці, коли на дні ємності з'явилися маленькі кубики. А загалом розчин простояв майже 5 місяців. Ось погляньте, на що перетворилася наша банка зсередини. Самі по собі ці сталактити вже заслуговують на увагу. Та мене цікавить результат на дні. Я хотіла отримати результат кристалізації тетрахлоркупрату натрію, який мав бути схожий на зелені корали, якщо вірити дописам у мережі.
Але, як мені пояснили професіонали, з комплексних сполук і кристали отримуються комплексні. До того ж, морська сіль являє собою цілий вінегрет різних речовин, аж до домішків, йодидів і бромідів. Тож я отримала на виході кристали майже ідеальної кубічної сингонії. Та вони переважно з сульфату та хлориду натрію. Але всередині деяких із них видніють серцевинки з тетрахлоркупрату натрію. Це дійсно була авантюра, і так направду не роблять. Але мені так подобається результат, що я навіть назву цей дослід вдалим. Повторіть, якщо забажаєте. Цікаво, що вийде у вас.
Яромир, допоможи мені! У школі дали завдання написати твір про свою родину, а я зовсім не філолог.
Ой, знайшов у кого запитати. У мене теж із творчістю проблемки.
То що робити?
Знаю, може, тобі допоможуть філософські роздуми наших маленьких дорослих.
Рубрика «Дитячі енциклопедії» і тема «Родина».
Дивимося разом!
Дивимося разом!
Человек, он не может жить без семьи, потому что он, если он родился в семье, то если его бросили и отдали в детдом, то он не может жить без семьи. Потому что он станет сиротой, и если жить без семьи, то у тебя не будет любви.
Потому что тогда не будет ни еды, ни воды, даже дома не будет. Тогда б тебе даже не родились, если б не было семьи тебя.
Человек не может жить без семьи, потому что должен кто-то родить человека. Так что невозможно без семьи жить.
Человек может прожить без семьи, если он будет там вообще жить, я думаю, без дома, я думаю, и там типа без еды, без воды, без всего такого.
Може, але таке собі.
Ну, он может прожить только если его сдать в детдом.
И ждать, пока его другие родители, он попадет в другую семью из детдома.
Без семьи ребенков не бывает.
Ну, ты не можешь без нее прожить, потому что и еду нужно и как-то добывать, и одежду, и вообще все, и образование нужно как-то получать, чтобы найти работу.
Человек может жить без семьи просто потому, что, может, кому-то он не нравится, может, он хочет быть одиноким, ну, что не хочет вообще ни с кем ни дружить, ни общаться. Ну, такие люди, они закрыты. С ними нельзя поговорить, с ними нельзя пообщаться.
Людина без родини не може жити, тому що це дуже боляче. Бо сім'я – це підтримка, це дружба, це любов. Без неї, ну, не можна жити.
Настя, мені так подобається стиль моєї мами. Скоріш хочу вирости, щоб носити такі модні луки.
Та не засмучуйся. Зараз дитяча мода не поступається дорослій.
Та ні, все занадто дитяче.
А ти подивись нове відео у рубриці «Модне дитинство» і сама про все дізнаєшся.
Дивимося разом.
Дитяча мода – це багато в чому відображення дорослої. Тільки ось образи більш сміливі, динамічні, контрастні та яскраві. Так, з допомогою простих елементів гардеробу можна створити наймодніший лук. Річ номер 1. Грубі черевики, мілітарі, рокерські. Однозначно додадуть стильності. Вітається поєднання із сукнями, легінсами, джинсами і будь-якими спідницями. Дитячі аксесуари, сумка на пояс або через плече, ремінь з написами, об'ємна шапка, модна панама. Всі ці прості аксесуари додадуть плюс 100 балів навіть звичайним образом.
Якщо ви звикли гуляти в спортивних штанях, нехай це буде модний спорт. Спортивні штани яскравого кольору, зверху худі з капюшоном, бомбер або подовжена вільна куртка парка. І ви модель. Багатошаровість теж вітається. На футболку кофтина, далі розтягнута сорочка. На сорочку куртка або в'язаний кардиган. Що виходить? Капуста? Ні, модний лук. Наступний тренд – монохром. Це поєднання світлого, темного або яскравого одного кольору. Протилежністю є сміливе поєднання кольорів. Почніть з поєднання яскраво з нейтральним, а потім увійдіть в смак. Тож слідуйте простим правилам та виглядайте стильно. Наші модники та модниці.
І наостанок, за традицією, абетка для люблячих батьків. Слухайте дитину. Слухайте дитину на одну секунду довше, аніж дозволяє ваше терпіння. Слухайте те, що вона вам розповідає про іграшки, та зрозумійте, як це для неї важливо. Слухайте дитину у машині. Усі запитання, де дитина дійсно потребує вашої відповіді чи допомоги, слухайте. І нарешті просто слухайте, адже для дитини це важливо.
Ось такими були наші телемандрики. Веселими, креативними, а головне добрими.
Дорогі батьки, любіть нас навіть коли ви на нас сваритесь.
А краще взагалі не сваріться.
Наша наступна зустріч не за горами. Ми підготуємо щось пізнавальне.
А з вами були маленькі дорослі.
Хай щастить вам і вашим дітям.